У книзі «Поради колезі, народжені в школі над Россю», народний вчитель Олександр Захаренко писав: «Життя школи – то маленька історія держави, суспільства, в якому сталися великі зміни. Не відставати ж освітянській установі. Школа хоч трохи має бути попереду розвитку суспільства і показувати шлях людству в часі і просторі». Ці слова відомого педагога, який закликав поспішати робити добро, духовне добро, не просто на папері. Їх прийняли освітяни, втілюючи в життя заповіді вчителя від Бога. Тальнівщина – край хліборобів, який славиться трипільською культурою, минулим і сьогоденням, адже тут живуть нащадки мудрих пращурів. Тут і побувала наша знімальна група на семінарі-звіті голови Тальнівської районної ради профспілки працівників освіти і науки, члена ЦК профспілки працівників науки і освіти Людмили Нестругіної. Щедро засівається освітянська нива зернами любові, добра. Гостинно зустрічали гостей освітянські заклади. Тальнівський навчально-виробничий комплекс ознайомив присутніх з експонатами Шевченківської світлиці, кабінетами народознавства, історії рідного краю.
Світлий і просторий, над берегами тікича ріки, ми відкриваємо далі неозорі, навчаємось у школі залюбки.
Ми школи першої слухняні діти, найкращі друзі наші вчителі. Учитися, дружити і радіти уміють нас і старші, і малі.
В навчанні, спорті і на сцені перші, учитель нас приводить до мети, від справ малих і до високих звершень, і з ним нам легко й радісно йти.
Пройдуть роки, і ми закінчим школу, на крилах знань полинемо у світ. Та тільки не забудемо ніколи учительський священний заповіт.
Ростемо і мужніємо з роками, рости і вчитись праця в нас така. Гімназія і школа нам, як мами, мов батько нам Тальнівський НВК.
Тальнівський НВК вам щиро промовля, ласна наша сім'я.
Співа Дніпро, відлунюють Карпати, цей голос чути сестрам і братам. Ми хочемо усіх вас привітати і в пояс поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо усіх вас привітати і в пояс поклонитись, друзі, вам.
Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Вкраїна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля.
Етнографічний музей в Тальнівській школі номер 2 «Дивень» вражає розмаїттям унікальних експонатів. Все це зроблено руками учителів, учнів. Велику допомогу у створенні та збереженні цієї унікальної колекції надав Вадим Мицик. Пекли жінки щасливі хліб весільний, сміялися, співали, жартували, заміс робили. Світлий день осінній у тісто запашне з любов'ю бгали, і місячі його плели гніздечко, то квітку закладали, то дукати. У кожнім диворусі все доречно. З'являлася магічна сила в хаті, від тіста відривали шмат маленький і випікали сонячну нетребу. Сусідам роздавали всім хутенько, щоб з'їли смуток, щоб світане небо схилилось над родиною новою, і щоб невістка не була чужою у хаті свекрів, щоб жила як вдома, щоб не сушила від роботи втома. Обрядовий хліб, аналогічний за своїм ритуальним призначенням калачеві. Його виробляли найчастіше з плетінки втроє чи вчетверо, а потім її краї з'єднували, щоб утворилося замкнене коло. Дивень прикрашали очеретинками чи плодовими гілочками, оплетеними тістом, а зверху чіпляли квітку з жита, калини. Через дивень молода дивилася на молодого, звідки, очевидно, походить його назва. Коли печуть дивень, загадують, яке буде у молодих майбутнє подружнє життя. Якщо дивень удається, то й життя має бути щасливим. Садячи його у піч, примовляють: «Світи жар у печі ясно, печись, дивень, красно, гостям невелике диво, молодим на щастя, на долю, на свою родину. Печись, дивень, не схились, не пригори молодім серця, та й не засуши». Ой, молода, подивися крізь дивень, чи буде життя у тебе щасливе, чи буде любити тебе молодий. Ховає він очі, від нього йди, ой, молода, крізь дивень дивися, чи свекри майбутні за руки взялися. Якщо стоять, як чужі, мовчазні, не буде в родині цій щастя, ні. Ой, крізь дивень дивись, молода, залине листя сумне опада. Мерщій дивень хліб цей дружкам роздай, дівуй, заквітує для тебе твій гай. Експозиції музею «Дивень» багато розповідають про хліб.
Головне завдання вчителя – це не просто навчити математики, української мови чи іншого предмету, А завдання вчителя – виховати. Виховати справжню людину. І коли я випускаю своїх випускників, коли я їх вітаю зі сцени, я кажу, що саме головне, щоб ви стали справжніми людьми. А ми в школі робимо все, щоб наші дітки стали справжніми людьми. І не тільки освіченими, тому що це беззаперечно саме головне завдання, але і людьми з великої літери. І от саме всі ті наші заходи, які ми плануємо в школі, вони і направлені, мають таке направлення. І саме створення цього музею, музею хліба «Дивень», воно направлене на те, щоб виховати повагу до хліба. Коли йдеш по вулиці і бачиш, як хтось підкидає ногою хліб, для мене це найбільший такий, я кажу, це гріх, тому що дійсно це гріх. І коли я бачу, що це робиться, ми не можемо пройти мимо цього. І маючи змогу працювати з дітьми, а я гордий і радий цим, то я можу те, що відчуваю я, те, як виховали мене, я можу це виховання передати своїм дітям. Ви знаєте, коли кажуть, я кажу своїм дітям, да, в мене є двоє своїх діток, це два хлопчики, Захар і Назар, але мої діти – це діти моєї школи. І от якщо поставити їх сотню в ряд, я своїх виберу. Ну, скажімо так, <laughs> дітей своїх, наших учнів. І ви знаєте, зараз в школі працюють люди небайдужі, байдужих людей в школі немає. Байдужа людина в школі не буде працювати. Я не говорю там про зарплати, не говорю там про якісь побутові речі. В школі працює людина, яка не може зараз обійтися без спілкування, не може обійтися без навчання або передати свої вміння майбутнім поколінням. Може, це сприймає хтось якісь високі слова, але я в цьому щиро переконаний. І головна місія вчителя – виховати справжню людину з великої літери. Не сприймайте це як якісь високопарні вислови. Вся діяльність школи направлена на навчання, виховання і духовність. І від того, який приклад подасиш ти, так будуть поводитись твої діти, так будуть тебе поважати.
Склалось таке враження, що кожен кабінет у вас як музей.
Ви знаєте, коли я прийшов в школу директором, а це було 10 років тому, я собі подумав, коли приходиш на роботу о 8 годині і йдеш з роботи там о 5, а дитинка приходить в школу на 8 годин, йде там о 4 годині, то есть більшість свого життя діти перебувають в школі. І якщо в школі не затишно, якщо в школі непривітно, як почуває себе дитина? От треба зробити все, щоб школа була наближена до домашньої атмосфери. І от ми з колективом порадились, ми от прийняли таке рішення максимально, щоб все було дітям було нагадувало дому. Тому що вдома і інформація сприймається краще, вдома дітки відпочивають, а в школі не тільки навчаються, але й відпочивають, але й розвиваються, але й після уроків в нас є прекрасні танцювальні ансамблі, у нас є прекрасні хорові ансамблі. Тобто діти розвиваються не тільки як учні, але й духовно як люди.
У цьому музеї хліба кожен експонат унікальний, а є особливо дорогі вам експонати?
Ви зрозумієте, от сказати, що той чи інший експонат дорогий, я не можу, тому що коли от заходиш в цю кімнату, в цей музей, загальна атмосфера робить його унікальним. І коли дивишся на кожен хліб, можна розповідати годинами.
І тут пахне хлібом.
І пахне саме хлібом, абсолютно правильно. І саме оцей настрій музею, ви знаєте, коли дітки заходять, вони остепеняються, вони тримають осанку, тому що вони в музеї, тому що цей хлібчик пекла моя бабуся, і я можу про нього розповісти. А цей хлібчик пекла моя бабуся, а то хустка моєї прабабусі, а то сорочка моєї мами. Тобто отакі, ось до таких дрібничок, до таких крупиночок складається загальна атмосфера і загальне враження взагалі про певне місце.
Школярі вивчають пам'ятки історії та народознавства, проводять тут екскурсію, беруть участь у районних та обласних краєзнавчих заходах, зустрічаються з науковцями, дослідниками етнографії та побуту українського народу.
Ми знаходимося у музеї хліба Тальнівської школи номер 2. Ми присвідчились, яке величезне значення має цей музей для морального, духовного виховання і просто для виховання людини. З яким ентузіазмом і любов'ю директор школи Тарас Васильович розказував про те, як вони створювали музей хліба, як вони придбали сюди експонати, як кожного дня сюди приходять їхні вихованці, їхні діти і долучаються до святого, до хліба, до того, як він вирощувався, як він спасав людей у різні грізні і щасливі роки життя, як хліб сьогодні супроводжує наших дітей і у самостійне життя, і в сімейне життя. Дуже велику справу робить директор школи своїм активом для духовного, для святого виховання наших дітей. Ну і ми з радістю відвідали цей музей. Велике спасибі директору і його колективу за таку величезну, дуже хорошу роботу. А заодно я хотіла сказати, що я дочка такої сім'ї, мої батьки хлібороби. Я сама із села Суботів Чигиринського району. Може, хтось да навіть побачить цю передачу, то всі скажуть, що я говорю правду, і що моя мама Зіна у селі Суботів пекла хліб, якого не міг ніхто спекти у нашому селі. І всі люди говорили, що і борошно в нас таке, і вода, і дріжджі, і все ми робимо так, як моя мама, але в нас такий хліб не виходить. Я спостерігала, як мама до цього хліба середничі встає, вона його на теплу грубку ставила, вона як до дитини підходила його, так сказати, там підбивала і так далі. З такою любов'ю це робила, і всі жителі села знають, що мама пекла найкращий хліб. Кажуть, що це ще і від рук, і від душі людини, і від любові до тієї справи, яку вона робить. Тому мені утричі приємно, що є такий музей хліба, що він орієнтує нас на те, щоб ми любили хліб, шанували хліб, любили свою Україну, любили свою землю, наші традиції, і їх множили і розвивали.
Ця експозиція постійно поновлюється. Тут проводяться лекції з використанням експозицій кабінету музею. Чимало цікавих заходів проведено у цій унікальній кімнаті музею, де пахне хлібом, де, здається, вчувається, як колоситься пшениця, віє вітерець і розливається пташиний спів. Тут проводяться екскурсії для учнів школи та батьків, вивчаються традиції українського народу. Учні беруть участь у краєзнавчих, районних та обласних конкурсах. Тепло відгукнувся про цей музей директор Тальнівського музею історії хліборобства Вадим Мицик.
Ну, тепер хоч є, як кажуть, менший брат. Тальнівщина — край багатий не тільки на історичні здобутки, а багатий і на народну культуру. І прекрасно, що все-таки ота багатожанровість народної культури, вона зберігається як у виконанні, так і у різних жанрах. От. І ми сподіваємося, що оте юне покоління, яке зараз і танцює, і підспівує, це те майбутнє, котре дасть силу і розвиток нашій культурі. І будемо на це сподіватися.
Ми недавно відвідували школи Тального, і серед них школа номер 2. Там відкрито музей хліба. Ви кажете, менший брат. В якому стані ваш музей?
Так, ну, Тальнівський музей історії хліборобства як такий знищений, його немає. Обіцяли, обіцяли 6 років, що все-таки відновлять, не відновили, забули. А край це край споконвічного хліборобства, починаючи від трипільської цивілізації і до сьогоднішнього дня.
І скільки було років найдавнішому експонату?
Ну, найдавнішому експонату у нас був серп із рогу оленя. Йому 6125 років. 6125 років. От. І така сама зернотерка того самого періоду, які були знайдені у селі Майданецькому на ранньотрипільському поселенні Гребенюків Яр. І таких експонатів давньої хліборобської культури наших пращурів у нас було предостатньо. Як і зерно в нас було, зерно, якому 5,5 тисяч років. Це пшениця, горох, ячмінь і деякі зернинки, дві зернинки жита.
Це свого часу був унікальний музей, єдиний в Україні, заснований Вадимом Федоровичем Мициком. Ну, мабуть, Олександр Петрович, ви і ми толком тут не знаємо, яка, ну, просто взяли Експонати звалили в якесь приміщення для того, щоб звільнити. Це замок Шувалова, це пам'ятка архітектури, мисливський будинок. От, щоб, ну, це зараз характерно така, ну, негативна є традиція, щоб розмістити якийсь, ну, чи розважальний, чи якийсь інший заклад.
Я до всіх прошу, от є, ми дуже багато зараз почали працювати із листами від громадян. І фактично жоден лист не залишається без уваги. Жоден лист. І багато є інформації, яку ми вперше пізнаємо. Я хотів би, щоб ви на сайт виходили спілки або на редколегію журналу краєзнавства і зверталися до нас. Тоді буде якийсь дієвий, тобто буде зворотній зв'язок. Яким чином можна буде допомогти, яким чином буде відтворити і так далі. Бо багато в кого є можливість, той приїжджає, спілкується, залишає бумаги, ми зв'язуємося на місці. А якщо зараз буде така можливість, ви, будь ласка, дайте нам ширшу інформацію з цього приводу.
Вадима Мицика хвилює доля експонатів Тальнівського музею історії хліборобства. Ця пшениця старша пірамід, ця пшениця родом із Трипілля, зберігати б нам її як слід. Не виходить, поки владу ділять, хліборобський нищиться музей. Гинуть експонати, гинуть зерна від вологи, запросить гостей вже нема куди. Усе мізерне в порівнянні з вічністю, добром, з пам'яттю, яку в нас відбирають. І горить заграва над Дніпром, і, здається, маки то палають. Прорости, пшенице, прорости, годі тобі бути експонатом. Кожне серце колосочком ти лоскочи, щоб пам'ять не проспати. Знищується те, що є святим. 5 тисячоліть оцим зернинам, то невже їх викинеш і ти? Збережи, врятуй в тяжку годину. Може, праматуся то твоя сіяла, ростила, вижинала, слухала в задумі солов'я, на долонях зерна ці тримала, посміхалась, гарний урожай, чоловіка ждала з полювання, їй життя здавалося, мов рай, діти, сонце, небо і кохання. Ось що залишилося зерно, це дорожче, ніж усі перлини, нам не може бути все одно. Люди, це зерно трипільське гине. Тож і прищеплюють наставники своїм учням почуття любові до рідного краю, до землі, адже Тальнівщина – край хліборобів, край трипільської культури. Частими є зустрічі учнів школи з відомим науковцем, дослідником етнографії Вадимом Мициком. Приймають досвід від славних земляків учні школи. Влітку тут організовуються етнографічні екскурсії, школярі збирають експонати для музею.
Він орієнтує нас на те, щоб ми любили хліб, шанували хліб, любили свою Україну, любили свою землю, наші традиції, і їх множили і розвивали.
І все це теж зроблено руками вчителів, дітей.
Да, і дуже приємно, я вже сказала, що у школі все це зроблено руками вчителів і дітей. Дуже приємно, що ми, наприклад, от оглянули школу другу і побачили, що вона похожа на школу Сухомлинського, вона похожа на школу Олександра Антоновича Захаренка. Вони тут не ждуть і не чекають великих грошей для того, щоб обладнати стенди, щоб виробити свою тематику і композицію, і всі галереї по навчанню і вихованню дітей. Все вони роблять своїми руками, до всього вони творчо підходять. На це не треба багато коштів, а треба просто любов до справи, любов до дітей, любов до своєї освітянської справи.
Етнографічний народознавчо-побутовий музей при Тальнівській школі номер 2 було створено у 2010 році. Він знаходиться у приміщенні школи. Музей має центри історії хліборобства та етнографічно-побутовий. Вони поділяються на пошуковий, фондово-експозиційний, просвітницько-науковий сектори. Тут є книга обліку проведених екскурсій, масових заходів, навчальних занять, прийому та видачі експонатів. Зібрано понад 200 експонатів, зареєстрованих в інвентарній книзі. Музейний фонд постійно поновлюється і зберігається. Тут можна ознайомитися з виставкою хліба «Син землі і сонця», а також з українським одягом, головними уборами, посудом, знаряддями праці та побутовими речами.
Я співаю у такому народному фольклорному ансамблі у коледжі. Називається він «Оріяни». Постановник і режисер цього колективу славнозвісний етнограф Вадим Мицик, який в мені заклав оту зернину народознавства. І я вирішила у школі в своїй зробити такий куточок народознавства, а потім надихнуло мене на більше, щоб зробити музей хліба, який загинув у нас в районі. Його не стало.
Чому він загинув? Що сталося?
Сталося те, що його закрили і не змогли відкрити. Реставрували будинок і не закінчили ремонт, і так експонати все на кучах і залишилося.
До речі, ті експонати в якому стані вони перебувають зараз?
Я й не можу сказати, які вони. Ну, не в належному, я так думаю, стані, бо вже дуже багато часу пройшло. Це ж хліб, музей хліба був. От. І ми вирішили із Тарасом Васильовичем у своїй школі відтворити хоч елементи музею того, який був у нас в районі. І ось перед вами такі експозиції, які ми придумали.
З чого ви почали? Хто випікав оцей хліб? Хто допомагав вам?
Хліб випікала спочатку нам майстриня Тетяна Іванівна Лосіцька, яка працює на хлібокомбінаті, вона майстриня уже дуже давно. І початки витоку отого хлібопечення її завдав Вадим Мицик, який збирав це у нашому районі довгий час.
Відповідно до тематики екскурсій, Рада музею систематично комплектує фонди, проводячи велику збиральницьку роботу. Нові експонати доповнюють уже сформовані експозиції під час розширених виставок. Музей став шкільним навчально-виховним центром, на базі якого здійснюється народознавче виховання. У музеї також проводяться виступи дитячого фольклорно-етнографічного ансамблю школи.
Знаєте, який це край Тальнівщина? Ми гордимося тим, що ми маємо таких вихідців, як Мицик Вадим Федорович. Оце ж він нас усіх пригортає до цього всього, що треба шанувати. Ви ж бачите, і господинька цього всього. Я з Вадимом Федоровичем, коли була на уроках, у мене не було такого уроку, щоб Вадим Федорович не був запрошений на уроки народознавства. Я перша в районі створила кімнату народознавства, яка мала десь приблизно таке начиння, якось ми бачимо з вами, звичайно, скільки хліба не було. От таких видів. Я привчала дітей шанувати і завжди казала, що треба ту ниву шанувати, яку орав твій предок сивий. От. Бо це ж, якщо ми забудемо те, що орали наші діди і баби, то значить ми вже не будемо
Ця пам'ять передається дітям. Ми тільки прийшли сюди на подвір'я, ми відчули, наскільки діти відчувають цей край, цінують і хліб.
А в цій школі взагалі в нас на Тальнівщині до хліба у кожній школі, в кожному навчальному закладі. Надзвичайно, от сьогодні виступала яка директор із Вишнопільської школи, там теж тож родин, тож звідтіля Мицик родом, звідтіля ж Їжакевич родом, там теж джерело.
Пахне в музеї хлібом, очі заплющила, ніби ниву трипільську бачу, і сонце серпневе гаряче. Вийшла у поле жінка, перший зажинок, а з гірки збігло дитя маленьке і обіймає неньку, рід хліборобський не згасне, нива квітує рясно, тисячі літ минуло, знов із Трипілля війнуло пахощами пшениці, і коровай іскриться, пахне в музеї колоссям, так у нас повелося добрим гостям на згадку рік дарувати достатку.
Він восени дивився на ярину, на щедрість хліборобського достатку, не продав Але пізнав ціну і колосу, й маленькому зернятку. Не продавав, але пізнав ціну і колосу, й маленькому зернятку.